День вам добрий, сьогодні у нас 11-й епізод по Bioshock Infinite, і ми продовжуємо з кіношки. Сіто. Місто стогонів, стонів. Або плачу, жалю. Як хочете, так і називайте. О боже, всі стонуть. Леді Кумсток, могила леді Кумсток відкрита для публічного огляду. Йдіть, дивіться. Колумбія ніколи не забуде вашу жертву, леді. Oh my God. А тепер нам треба електричного жокея забрати. Так, це у нас 12, ой, фу, 11 епізод. Я вже плутаюсь в думках. Про всяк випадок обійду тут територію, подивлюсь, щоб я нічого не забув. Бо вийде, що я тут відмички десь якісь забуду. Вони валяються в основному тут на видних місцях. Ну ладно, начебто все. Солі мені не треба, я їх вже викликав. Отже, йдемо сюди.
Can you get this open?
Looks simple enough.
Чиїсь сліди. Як думаєте, йдуть всередину чи навпаки назовні?
There.
Так, і тут одразу у нас сейф. Провізія. Сейф відчиняй.
Can you open this, Elizabeth?
No problem. It's done.
І в сейфі у нас трошки срібла. О, хтось тут забухав жорстко. Давайте подивимось. Оце от тут у нас жокей має бути.
The whole place is ransacked. Ain't no shock jockey here.
Все видули. Алкоголіки хрінові.
Slate must have taken them. Look.
Тут хтось був і наслідив. Ладно, давайте погнали.
Slate. He's here.
Скоро старий пердун Слейт тут забрав все бухло чарівне, магічне. Так, о, тепер тут аптечки можна створювати.
What is that?
Comstock ships. He's coming for Slate.
It was Slate who killed for his country at Wounded Knee. It was Slate who stormed the gates of Peking. Slate!
Щось ти занадто багато випив, бо ти аж
Slate!
Comstock's coming, Booker.
іскришся.
But our lives won't satisfy him. Oh, no. He won't rest until he's turned us into tin. I won't let him. He took my past, but that's all he's getting from me.
Злий ти, Слейт.
Just give us the vigor! We don't need to do this!
Here you go, boys. A soldier's death awaits.
Солдатська смерть чекає на вас. Тримай. Нагадує мені ця ситуацію з Ови по Хелсінгу, там де, як його, Міленіум? Або хто там. Ну, коротше, німецький той легіон останній. У них теж така мрія була померти в бою. Ці солдати, схоже, займаються тим самим. Звичайне життя їм не підходить, тому вони зібрались померти в бою. Давай патрони.
You're not the Booker DeWitt I remember! Tin Man! Tin Man!
Що тобі не подобається, Слейт, а? Звідки вони полізуть? О боже, тебе не вистачало. А ну лови, вибухни там електрикою. Так, перезарядились. Цей здох тут самогубство влаштував з походу. Так, мені патрони на базуку б зараз би. Так, і он він там один залишився, здається. Давайте в голову. Ще хтось є. А он ти де. Так, як ви смієте стріляти по мені крізь тверді предмети, а? Якого біса, а? Не смійте стріляти крізь тверді об'єкти по мені.
Is that all you can muster, soldier?
Бо я засмучусь.
Come on now, DeWitt! Don't disappoint the boys!
А ти свою електрику довбану кидаєш, то, напевно, пастки електричні. Так, а оці от звуки мені не подобаються. Воно десь зліва. О. Лайно. Де ти там?
Perfect timing!
Лайно, помри. Ой, я сам себе вбив, здається. О, нова заставочка.
Довбане залізяка. І тут мають бути ще вороги, я в цьому впевнений. Я в цьому впевнений, але я щось нікого не бачу.
Come out where I can see you.
Здоров. Де ще? Звідки патрони летіли? Зліва. Якого біса? Я не пам'ятаю, щоб вас тут двоє було. Якого біса він тут другий виліз? Так, і ви ловіть. Елізабет мало не отримала на горіхи.
Come on, DeWitt! Show me what you're made of!
Так, здається, на цьому все. Той чувак тільки тепер кричати і гарчати буде. Так, що у нас тут з часом? Не дуже багато. Хвилин 7 десь. До оцих от штук стрьомно підходити, бо ще електрикою вб'ють. Але... Так, вони вб'ють електрикою. Якщо проходити крізь електричні розряди. Принаймні. Отже, їх можна ставити як розтяжки. Так, а що тут у нас? Тут у нас дробовик, тут у нас провізія. А там щось смачне миготить. Без палива так. Послухаймо казочку.
My men and I are doomed. Doomed as noble Custer was at Little Bighorn. But we shall not yield to Comstock as tin soldiers. But my scout has seen him. Booker DeWitt is coming here, to the hall. DeWitt. We called him the White Injun of Wounded Knee for all the grisly trophies he claimed. A man such as he might just grant us the peace we seek.
Так, ну що ж, ви почули. Походу виходить те ж саме, що і було у... О, я цю штуку все-таки можу активувати. Те ж саме, що і було в Hellsing OVA, якщо хтось знає. Якщо хтось дивився, із тих, хто дивиться це зараз, той зрозуміє. Приблизно та ж сама історія. Так, мені б набої знайти. Я от не пам'ятаю, де тут магазин був з набоями. Ладно, поки що так буду якось ходити. На базуку теж набій тільки один патрон. Здоров, старий пердун.
Хопля.
Ammo, Booker!
Хопля. Хоп. Не вбив.
Catch!
Хоп.
Much obliged.
Набої. Такс. Змазав. Цього пристрелив. І цього пристрелю. І оце зламаю. Так, це погано вийшло. Зламаю отак от. Дурнуваті розтяжки. Накидають вас тут. Близько до них підходити стрьомновато, а то ще хрін його знає, що відбудеться. Так. Цікаво, чого вона там висить на горі? Ладно. А от і наш старий пердун Слейт уже лежить. Давай заберемо у нього бухло. Остання пляшка бухла. Їбать, у бомжа забираємо.
You're not done here, soldier! Eat everything that's on your plate! Finish it!
Та пішов ти, чувак.
You're a tin man now! A tin man!
Ну, тепер ми зможемо паляти електрикою направо і наліво. Чудово. Тепер ми помстимося джедаям. Нарешті ми їх всіх нафіг покараємо.
Press to shoot a bolt of electricity. Hold and release to create a shocking trap.
You're spared.
Їбать, це кльово.
Mercy. Comstock's men will surely take it.
Капать. Так, оце от треба замінити на конячку.
Do you ever get used to it? The killing.
Faster than you can imagine.
Ну тут певно, що нас має хтось чекати і спробувати надерти дупу. Я тут точно все підібрав. Нічого вкрасти такого не можу. Ловіть. Гра інша, а правила всі ті ж самі.
You know, those vigors seem very powerful. I'll do what I can to keep you stocked in salts.
Thanks.
Груша. Перший раз грушу отримав від когось. Кльово. Так, на базуку у мене тільки два набої. Не дуже добре, але свою роботу вони зроблять. Якщо зараз я тут нарвусь на якусь фігню. Текс. Ну тут западлом пахне.
Booker or Crow!
Підходьте.
I'm looking!
Ловіть. Та хай йому грець, лови. Від звичайних ворогів я краще відстріляюсь таким чином.
Booker salts!
А від цього ідіота. Де ти там? Ну, підходь. Лови. Лови. І отак от. І отак от. І отак от.
Try to keep you stocked.
Прикольно, правда?
I can tell what Slate said bothered you.
О, правильно використовуючи силу, можна правильно все зробити.
You showed me. Sometimes you have to do what's necessary to survive.
Так, якщо я правильно пам'ятаю, тут на виході має бути безкоштовні солі.
There's survival, and there's finding pleasure in the act. You seem like a decent enough sort.
Тому тільки я набоями закуплюсь. Так, по повній програмі. Що там з часом?
That said, the less you know about
Боже, як час повільно йде. Я ж радію прямо. Дивно. Так. Тут теж, здається, наче западло нас якесь чекає. Але. Ну, добре. Раз ви мене пропускаєте. Активуємо. І забираємо солі. Може, ну і звуки. Так. Хочу віршика на прощання.
Too rare is the man who takes a stand for God and sweetest fatherland. But here's the place where we revere the heroes of our city dear.
Який мужик там сидить. В бані, напевно, його малювали. Добре, погнали назовні. Це вже інша територія. Повертаємось потихеньку, щоб активувати гондолу, про яку ви вже, напевно, забули. Гондола нам необхідна, щоб добратись до порту, де припарковано повітряний корабель. Перша леді, чи як його там звуть.
О, москіт. Цікаво, давай.
All right.
Москіт, це, походу, турелька така. А ні, вона побільше. Знаєте, перші частини Біошока там були невеличкі літаючі турелі, які ми могли хакнути і використовувати, щоб вони за нас атакували. Оце приблизно те ж саме. Ого. У вас голови вибухають, якщо я вас вбиваю. Так, тут снайперські набої, це пізніше. А може і зараз
Sorry.
Elizabeth?
There you go.
москіт у нас здох.
Bottle salts.
Так, я клацаю не ті кнопки.
Go ahead.
Okay.
Москіт у нас був здох, зараз я його повернув. Проміж ніг. Все? Начебто все. Так. Набої. Давай спочатку набої.
Elizabeth!
There.
Чудово. 24 набоя. Москіт десь поки що зник з поля зору взагалі. Так. Тут щось у вас не дуже багато цінних речей на вас висить. О, москіт з'явився.
You bet.
Хай він там висить поки що. Я пам'ятаю, тут пару пляшок з солями залишив. Спеціально на той випадок, якщо сюди я буду пертись. І у нас отут от є двері, які можна активувати, якщо я по них влучу. Так, давайте подивимось, що тут у нас є. От якби ще один щит би, то було б офігенно. Цікаво, я тут прострибати можу? Напевно, що ні. Мене туди навіть, напевно, і не пустять, із-за того там ящики і стоять. Зате тут є екіпірування. Так, новий капелюх. Угу. Коли трошки отримую здоров'я від чогось, я отримую тимчасову невразливість. Це в порівнянні з кулаком, який фігачить вогнем.
Ну, тимчасова невразливість тут, напевно, краще. Наберу всякої такої фігні. Трошки відмичок. Так, начебто тут вже майже нічого. Так.
I found some money. Want it?
О, тимчасова невразливість, бачили там?
Thanks.
Ну, трошки я став невразливим. Під час бою це мені допоможе, коли мені буде Елізабет кидати якусь фігню, яка буде відновлювати мені здоров'я. Я зможу пару секунд прожити без її допомоги. Та й не тільки так. Так, начебто туди я пройти не можу. Так, воксофони тут є чи щось таке. Ой, так, нічого такого не бачу. Отже, можна звідси забиратись і знову повертатись на ту локацію, там, де треба викликати гондолу. Добре. Так, от є трошки солей. Також я, здається, десь тут ще залишав щось таке. Ладно, пофігу. Погнали.
Booker, rockets!
Elizabeth.
On it!
Тримай, попиця. На от, полетів, який молодець. Так, там я патріота запустив, який зараз всіх тупо нагибає там, походу.
They're all gone. Come on out.
Так, давайте трошки аптечок.
Open it.
There you go!
Чудово. Тепер де наш патріот тут був? Не знаю. Доведеться без нього трошки. І ти вибухнув. І ти вибухнув. І ти вибухнув. І ти отримав по горіхам отак от.
Ну що ж, тимчасово невразливість в деяких місцях тут допомагає. Так, давайте подивимося, що тут ще можна знайти. І давайте активуємо патріота про всяк випадок.
Go ahead.
There you go.
Страшного дядьку, хай він тут ходить трошки. Що тут у нас? Відмички. Всередину я не пройду начебто. Тут у нас гроші, пістолетні набої. Боже, яке це страшне. Ану, повернись сюди. Ладно. Ви тільки подивіться на цю чудову пику. Хто не встиг подивитись, у вас є кнопка паузи. Користуйтесь. Так. Трошки хавки. І що там з часом? 22 хвилини. Ну, скоро можна потихеньку вже робити перехід до наступного епізоду. Треба буде тільки вирішити де. Бо я записую одразу 6 епізодів однією пачкою, і мені варто не забувати, що після одного з епізодів треба дочекатись, коли буде момент автозбереження, щоб я потім зміг продовжити з того ж місця, на якому зупинився. Ну що ж, здається, тут все, якщо я щось, звичайно, не пропустив. Цікавлять мене в основному тільки щити. Так, начебто. Я тут, до речі, бачив, здається, платформу. Зараз. Погнали. От. Чи можу я туди? Ні, здається, не можу. Перевіримо, що тут ще є. Так, від ворогів майже нічого вже не залишилось. Трошки срібла. Так. Ну. Не, я туди... Ого! Елізабет телепортується тут туди-сюди. Давайте на перегонки з нею. Ну, вона тепер за нами їде. Чудово. Так, і зістрибуємо. Чудово. Чим вище я зістрибну, тим більше у мене невразливість, я так розумію.
Booker, ammo! Here you go!
Ще патрончики.
Try to keep you stocked.
Так, треба трохи відійти в сторону. Що ви так мене боїтеся, га? Я ж не такий страшний. Я всього лише навсього вас вбиваю. Лови! Лови! Перезарядочка. Так, перемкнулися. Ай. На по яйцям. Всі? Здохли?
Are you all right? That did not look easy.
Чудово. Забираємо відмички, солі, трошки невразливості додаткової. Відчуємо себе мужиком.
Mr. DeWitt, I will be certain to attend to that distinction, Booker.
The name's Booker.
When there's a moment when we're not being shot at.
5:25.
If you're interested, I spotted some supplies over there.
Over there? Де? Десь тут? Вона сюди тикала пальцем? Так. Наскільки далі у нас, здається, тільки залишилось... Як його? Скажіть, і я скажу. Коротше кажучи, тут у нас має залишитись тільки, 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 тільки. Фу, тут, здається, навіть переход. О боже.
Vengeance is mine, saith the prophet.
Тримай. Тримай.
Mercy belongs to
Тримай.
Aim for his gears!
Тримай. Тримай.
Booker, the gear!
От і все. Треба було йому в спину, напевно, стріляти. Так, я от не пам'ятаю, тут є перехід між локаціями десь тут. А я тут був? Так, я тут був. І цікавого тут нічого не знайшов. Я от не пам'ятаю, чи є тут перехід між локаціями, між цією... Ага, зрозуміло. Так. 27 хвилин. На цьому я, напевно, з вами попрощаюсь. Отут от вип'ю тільки додатковий запас солей, який тут відновився. Чому прощаюсь тут? Бо далі йде локація там, де я вже буду активувати гондолу, яка відвезе нас на аеродром. І я так розумію, що з аеродрома там буде автосейв десь не дуже далеко. І мені хочеться, щоб хоча б хвилин 20-25 там був той епізод по довжині. Отже, бувайте до наступного 12-го епізоду, там вже зустрінемось.